Кременчук продовжує відстоювати справедливі тарифи, які діяли на лівобережжі міста на момент 24 лютого 2022 року. Згідно мораторія президента України Володимира Зеленського, тарифи на комунальні послуги не мають збільшуватись. Та КП «Полтава Теплоенерго» вочевидь нехтує законом. Сьогодні відбулося чергове засідання робочої групи з вивчення питання щодо тарифів на теплову енергію, які запроваджені в Кременчуцькій громаді новим постачальником тепла КП «Полтава Теплоенерго». Позиція міської влади залишається незмінною і спрямована на захист містян. Міський голова Кременчука Віталій Малецький обговорив з присутніми заборгованість підприємств та плани на перерахунок боргів.
Попередньо проговорили з Полтава Теплоенерго питання можливого погашення взаємної заборгованості, тому що, наприклад, Полтава Теплоенерго винна нашому комунальному підприємству Теплоенерго за транспортування 57 мільйонів. Вони не платять, тому що вважають тариф Теплоенерго завищеним. Ми десь не платимо Полтава Теплоенерго, тому що теж вважаємо їх тариф завищеним. Але в тій частині, де ми бачимо, що тариф 2402 діяв, я пропонував згорнути цю заборгованість частковою оплатою рахунків.
Хоча опалювальний сезон у місті завершився, абоненти КП «Полтава Теплоенерго» змушені і далі платити по несправедливим платіжкам відповідно до так званого двоставкового тарифу, якого раніше не було у Кременчуці. Міська влада працює над тим, аби повернути тарифи до воєнного часу та з позовами звертається до різних судових інстанцій.
Зараз направляємо до Господарського суду Полтавської області щодо визнання дій протиправними Полтава Теплоенерго та це те, що буде розглядатися в Господарському суді Полтавської області, та скасування тарифу 30.09.22 року в частині комунальної сфери.
Міський голова Кременчука Віталій Малецький закликав кременчужан подавати заяви до суду, а юристи міськвиконкому допоможуть містянам у цьому. Також було надано вказівку юристам підготувати покрокову інструкцію для підприємців, які застосовують альтернативні види палива.
Якщо є якісь підприємці, які готові йти до суду і оскаржувати незаконний тариф, який застосовано до них, ми готові юридично допомагати, сприяти. Наші юристи в неробочий час можуть надавати консультації з цього приводу, надати шаблони документів, тому що ціла когорта кращих фахівців в галузі юриспруденції міста Кременчука готова в цьому плані працювати.
Тому на найближчому засіданні сесії Кременчуцької міської ради депутати знову вирішили звернутися до президента України, Кабінету міністрів України, Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України щодо вирішення тарифного питання у Кременчуці.
Наскільки мені відомо, методика вона проходила ще затвердження в регуляторній службі України. Можливо, сюди доцільно вписати якраз регуляторну службу України, викласти.
Лише звернувшись до суду, ми зможемо досягти справедливості, оскільки ні Полтавська обласна рада, ні Полтава Теплоенерго не бажають вирішити тарифний геноцид мирним шляхом. Дар'я Кмець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.